Доброго дня! Мене звати Тетяна Надвинична, я керівник психологічної служби Західноукраїнського національного університету. Ще декілька місяців тому моя робота була пов'язана з наданням допомоги людям у складних, але повсякденних життєвих ситуаціях. Ми шукали виходи із міжособистісних проблем, самопізнання та саморозвитку. Але двадцять четвертого лютого у наш дім прийшла війна. І це е, був своєрідний виклик, який змусив нас по-новому реагувати на те, що відбувається навколо нас. Е, мова йде про так звані кризові ситуації, з якими ми всі зіштовхнулися і які змушували нас шукати нові форми і методи роботи. Е, у цей час ми об'єдналися з нашими колегами і намагалися знайти виходи із різних професійних ситуацій. До цього навіть долучилися іноземні колеги. Зокрема, психологи із Ізраїльської коаліції травми радо поділилися з нами матеріалами не лише професійного характеру, а й надали чіткі рекомендації і інструкції, як діяти у так званих кризових ситуаціях. Ці матеріали можуть бути корисними не лише для фахівців-професіоналів, а для звичайних людей, які можуть використовувати їх для самодопомоги і допомоги своїм ближнім. Відтак, сьогодні я хочу поділитися цими знаннями разом з вами і запропонувати вам низку таких міні-роликів, у яких буде міститися інформація щодо діагностики своїх власних емоційних станів, які пов'язані із тою ситуацією, у якій ми опинилися, і дадуть чіткі інструкції, як у них діяти. Сподіваюся, що дана інформація буде не лише корисна для вас особисто, а й допоможе вашим рідним і близьким.